Моє вітання усім, хто з нами. Вітання всім, хто долучається, буде долучатися. Обов'язково поставте вподобайку, не забудьте. Ви допоможете цьому контенту стати видимішим і станете частиною опору. Ми говоримо про важливе. Анна Валевська мене звуть, зі мною Ілля Несходовський, економічний експерт і аналітик мережі захисту національних інтересів АНТС. Вітаю, Ілля.
Да, вітаю.
Так, саме Ілля невтомно робить цю кляту аналітику економічну, бо треба розуміти, що в нас відбувається і що відбувається у ворога. Давайте почнемо з тих страшних цифр, якими днями тут нас лякали, що в нас триста мільярдів не вистачає на оборону до кінця року, кілька місяців не вистачить профінансувати, може не вистачити. І готується до кінця цього місяця бюджет на наступний рік. Звідки така дірка, чи невідомо про неї було раніше, триста мільярдів? Те, що вже не вистачає, очевидно. Ну і потім спитаю, де їх можна взяти. Спочатку, звідки, що це за дефіцит?
Ну, а ми не можемо сказати точно а, по простій причині, тому що це а, бюджет Міністерства оборони. Бюджет Міністерства оборони є а, засекречений, закритий, і тому за якими напрямами витрачаються кошти, скажімо так, чи вони в достатньому обсязі, чи м, взагалі а, як ефективно використовуються, ми сказати не можемо. Є лише, скажімо, інформація, яку було опубліковано, що буде не вистачати. Не вистачати саме Міністерства оборони. Але тут у мене є дуже таки, звернув увагу на цікавий факт. У мене є стійке відчуття, тому що це вже не перший раз. Ми збільшували бюджет Міністерства оборони в цьому році більше ніж на чотириста мільярдів гривень. Далі потім ми також збільшували в минулому році на також сотні мільярдів гривень бюджет оборони. І тут є певне таке питання. А чи неправильно плануєте, неправильно розраховуєте, як можна не, ну скажімо, помилитися, бо я навіть не знаю, як це сказати, не врахувати, що у вас будуть такі видатки. Що це за бюджетне планування взагалі може бути? Це з одного боку, це, скажімо, така певна негативна причина, чому може утворитися така дира. А друга причина може бути чисто теоретична. Я допускаю, що зараз здійснюється активна а, інвестиція в якісь нові розробки, там нові дрони, а, якісь далекобійні ракети, які потребують фінансування, але просто сама сума, якщо ми врахуємо, по-перше, це точно не є збільшення обсягів закупівлі. Тобто я бачу, що у нас нема відповідних, скажімо так, додаткових коштів, які ми туди спрямуємо. Після того, як чотириста мільярдів відбулося, в принципі, сума явно не збільшилася на таке. Це означає, як на моє переконання, особливо якщо врахувати що у нас на сьогоднішній день ми тримаємо на одному рівні кількість людей, які перебувають на фронті, що кошти використовуються неефективно. Так, але все ж таки, повертаючись, одна із причин, яка може бути більш-менш обґрунтована, що ми готуємося до ще більших ударів вглиб Росії. По нафтопереробним заводам, по нафтопереробним станціям, по електростанціям, залізничним станціям, іншим логістичним ключам. Ну, тоді це зрозуміло, але сама сума. Сама сума, це, ну, от навіть тут брати, це приблизно біля семи мільярдів доларів. До цього було збільшення на дев'ять з половиною мільярдів доларів, тобто загалом на шістнадцять мільярдів доларів. Як можна помилитися? У мене є припущення наступне, що спеціально, коли Міністерство фінансів планує бюджет, то воно просто-напросто, скажімо так, наші видатки, наприклад, я просто для ваших слухачів зазначу про те, що наші видатки на необорону, тобто на цивільні видатки, в доларовому еквіваленті не зменшилися з дві тисячі двадцять першого року. Тобто держава не економить, держава продовжує витрачати кошти. І витрачати кошти, ну, от, е, в таких об'ємах, значних об'ємах. Тобто у нас десь приблизно біля сорока мільярдів, оцей бюджет, там тридцять вісім, е, біля сорока мільярдів доларів ми витрачаємо. Вони не змінилися. При тому, що у нас відбулася і девальвація суттєва. У нас курс був на початку війни двадцять вісім, зараз сорок один. Але при цьому ми витрачаємо таку суму видатків. Так от у мене є припущення, а що Мінфін спеціально складає так бюджет, він показує, умовно кажучи, максимальну частину невійськових витрат на військові витрати фактично те, що лишилося, а далі потім депутатів і всю країну ставить перед фактом. Ну ось, нам потрібно кошти на оборону. Хто буде проти коштів на оборону? Ну ніхто. І таким чином вони фактично постійно нарощують відповідно видатки, а мали би можливість скоротити якраз ту частину, яка є не військова, і спрямувати ці кошти на оборону. А вони цього не роблять.
Так а де вони візьмуть потім в кінці року?
Тому,
Нам треба на війну, не вистачає. Де взяти?
ну, вони говорять, що вони будуть позичати. Тобто, знову ж таки, позичати кошти, і ці кошти вони спрямують.
Під приводом війни всі дадуть. А де би це можна було врізати, Ілля?
Да, звичайно, під
Ми от постійно говоримо, де ті гроші в нас є. Ну, з того, що мені видно, то це, наприклад, єдиний телемарафон. Скільки там у нас він тягне?
два мільярди, якщо не помиляюсь.
Два мільярди. Ну, не мало, не багато. Але можна було би його прикрити і два мільярди вивільнити. Де ще в нас ті є гроші? Ну, пам'ятаємо, там по тисячі роздавали. Це, це вже було під час війни.
Ну, національний кешбек, ну, там біля п'ятнадцяти мільярдів, в цілому національний кешбек уже п'ятнадцять мільярдів витрачено.
Потім розказують про якесь харчування для дітей-школярів на прифронтових територіях, де діти в школу не ходять, я перепрошую, ну, як, як, які ж, яке ж харчування, які школи?
Де... Ні, ну дивіться, з приводу якихось соціальних ініціатив, я ще десь, в принципі, розумію підтримку дітей, ну, варто. Але дійсно, де-факто, скільки там буде витрачати, як буде витрачатися. Тобто, чи...
Ну, давайте, де ці ще гроші є, які зараз, от ви кажете, ніде не врізали видатки, тобто ніде не економлять, де можна було знайти?
Ну, дивіться, один із самих найрозповсюджених, які я бачу, суттєво перевищені видатки, вони дуже часто об'єднують бюджет Міністерства оборони з Міністерством внутрішніх справ. І це є маніпуляція. Вони говорять, ми збільшили наш бюджет на, скажімо, оборону. Але ж там два бюджети. Так от, з ем ве ес є велике питання. І велике питання полягає в наступному. Ми фактично втратили контроль десь приблизно над двадцятьма відсотками української території. А захоплені доволі таки такі великі міста, ну, Маріуполь, він захоплений, по факту не контролюється, відповідно, там поліції не може бути. Херсон поліцію мінімум, там нема поліції. При фронтових територіях також суттєво зменшилась поліція. Але коли я дивлюсь на штат ем ве ес, то він залишився такий самий. У мене виникає питання, а як так сталося? Тобто, якщо людина не має місця роботи, то ви маєте його, як мінімум, звільнити. Але ви продовжуєте платити заробітну плату. Виявилося, що дуже багато тих, хто повтікав з Херсона, з, там, з інших міст, вони переоформились у себе на Закарпатті, там, з Львівської області, інших областях. Тобто, і там, відповідно, штати просто роздуті. Роздуті, вони продовжують витрачати значні кошти. При тому, що в перший рік війни вони ще оплач... отримували доплату в розмірі тридцять тисяч гривень. При тому, що жодних якихось бойових завдань вони не виконували, але вирішили всім доплачувати ем ве ес в першу чергу. Тобто ось таке нераціональне витрачання коштів. Далі потім, це питання, зокрема, наприклад, якраз нещодавно випустили Крупу, відому нашу корупційну, та яка чоловік якої сфотографувався на ліжку з доларами, у неї була застава п'ятсот мільйонів. п'ятсот мільйонів. І статки, її статки дозволяли внести таку заставу. І це застава. Її зменшили до двадцяти мільйонів. І вона її так і не внесла. Вони її так і не внесла. Вийшла, її випустили. Тому в цьому ключі знову ж таки виникає питання, як? А я вважаю, корупціонери. Корупціонери – це один із найбільших способів наповнення державного бюджету. Тому що коли е, перевіряли там бюджет оборони і знайшли просто на елементарних більше ніж два мільярда зловживань, І це ще мінімум. Або, наприклад, на інших закупівлях, ну, деякі розслідування, які показують про суттєво завищені витрати безпосередньо в цьому напрямку. Воно важко робиться, тому що все ж таки ми говоримо а, про наш а, захист, але разом з тим переплати не досягають там бага-, в декілька разів. Тому наскільки раціонально використовуються кошти, вони залишаються відкритими. Розслідування, яке нещодавно провела «Українська правда», говорить про те, що дуже багато компаній з орбіти Офісу президента, вони почали організовувати по виробництву дронів, інших, тобто таких околовоєнних навколо оборонно-промислового комплексу, і замовлення там сімдесят відсотків йдуть саме на ці компанії. Звичайно, там є і завищені ціни, і більш лояльні умови, і це питання залишається відкритим. Тому я вважаю, що тут є достатньо вагома можливість скоротити відповідні видатки. А при цьому соціальні видатки вони не збільшують, але збільшують заробітні плати. От якраз в змінах, які проголосували в цьому році, крім оборонного бюджету, потім ще голосували за збільшення необоронної частини. Там проголосували за збільшення заробітної плати прокурорів. При тому, що соціальні стандарти в цілому вони заморожені. І так стосується всього. Або, наприклад, більше двадцяти мільярдів виплачується коштів на підвищені пенсії. Знову ж таки, тобто українці живуть там на умовних п'ять тисяч гривень, це середня пенсія, в той же час, як прокурори є, які отримують по сто, по сто, по двісті тисяч гривень пенсії. У нас дуже соціальна така, скажімо, невиправдана, соціальна несправедлива держава в цьому плані, і, що, і при цьому це ніхто не виправляє. Але ми також закінчили, от ми зараз говоримо про видатки, але ми також закінчили дослідження з приводу потенціалу збільшення надходжень до державного бюджету. І ми з вами, в принципі, говорили, що замість того, щоб збільшувати оподаткування найбідніших верств населення, чому? Тому що я вважаю, це злочин, якщо з заробітної плати в двісті доларів, це мінімальна заробітна плата зараз в Україні, вісім тисяч гривень, ну трошки менше, там сто дев'яносто доларів, сто вісімдесят шість доларів. Якщо з цієї суми держава забирає одну четверту, п'ятдесят доларів, я вважаю, що це злочин. Цього нема в жодній країні Європи, щоб так грабували якраз населення, яка, яке отримує мінімальну заробітну плату. І коли мені говорять, що там хтось ухиляється, я говорю, покажіть мені хоч одного вчителя, який, відповідно, там отримує зарплату в конверті. Ну покажіть мені, що він десь там умовно йому виплачує університет або хтось інший. Нема такого. Ви виплачуєте, сама держава виплачує такі низькі заробітні плати. В культурі, в освіті, в охороні здоров'я дуже низькі заробітні плати, але ви з них забираєте одну четверту. Ну, це абсолютно неприпустимо. Або оподаткування малих підприємців. Знову ж таки, це неприпустимо. При тому, що податок на розкіш не збільшили, він де-факто в доларовому еквіваленті суттєво зменшився.
Позавчора була опублікована інформація про зловживання в гральному бізнесі. Якщо в дві тисячі двадцять другому році там, там кількість зловживань суттєво зменшилася, але в дві тисячі двадцять другому році там зловживання було більше ніж на п'ятдесят мільярдів гривень. п'ятдесят мільярдів гривень не доплатили е, компанії в, е, до українського бюджету. Так от, інформація, яка опублікована на сьогодні, вже за цей період, це вісім місяців, е, не заплатили двадцять сім мільярдів гривень. двадцять сім мільярдів гривень недоплачених податків. Оптимізують. Держава вже п'ять чи шість років не, не, не може запустити моніторинг а, грального бізнесу. Це не є складна система, але вони тягнуть, розуміло, для чого тягнуть. От вам тридцять мільярдів одразу. Далі потім тютюн. Знову ж таки, схеми лишаються, втрати десь приблизно біля тридцяти мільярдів. От ще друга схема. На митниці. Наша оцінка втрат на митниці від ста до ста п'ятдесяти мільярдів гривень. Тобто, тільки закривши митницю, вони постійно пишуть, ми там будемо робити реформи, за всі роки нічого не зробили. Зеленський приходив, відповідно, і він там ганяв митників, говорив, там, який у тебе телефон, який у тебе авто, і вийди там, і все решта. За ці всі роки, да, за сім років нічого не зроблено.
Розбійнику, так? Це ж він на митниці. Чи ні?
Нічого абсолютно не зроблено з точки зору реформи на митниці. Тасувалися керівники, але по факту одне угруповування на митниці викидувало інше угруповання на митниці, потім знову ж таки мінялися там місцями, там одного іншого, тобто просто перерозподіляли потоки. Жодної реформи за ці роки не відбулося. І так можна продовжувати нескінченно. Ми нарахували, що в цілому, це, правда, в дуже оптимістичному варіанті, можна досягнути збільшення надходжень до державного бюджету за рахунок всіх таких схем в сукупності до п'ятисот мільярдів гривень. п'ятсот мільярдів гривень – це внутрішній потенціал, якраз перерозподілити також можна і навантаження менше на бідних, більше на багатих. Але в нашому випадку, відповідно, жодних з цих ініціатив не знаходить своє відображення і підтримку депутатів.
Ілля, чому так? От е, ми рахуємо, ви рахуєте, аналітики, мережа захисту АНТС, ми про це думаємо, це рахуємо і шукаємо, де всередині країни можна знайти цей дефіцит, можна знайти ці гроші, але в нас є цілі міністерства, Міністерство фінансів, у нас є прем'єр-міністр, у нас є дуже багато людей у виконавчій владі, які, по суті, мають цим займатися, і що вони не знають, не бачать, не хочуть бачити. Які ще варіанти?
Знаєте, нещодавно прийняли рішення для того, щоб знову ж таки економити бюджет. На кому вирішили економити? Одна із ініціатив, а це на сьогоднішній день за загибель військовослужбовця виплачують компенсація п'ятнадцять мільйонів, із яких двадцять відсотків, три мільйони, виплачуються одразу, а решта розтягувалася на сорок місяців рівними частинами.
Так от Мінфін, я не знаю, як у нього взагалі повернувся язик, а він вирішив поекономити. Він вирішив виплачувати відповідно суму, яка лишається, тобто ну, ця перша сума залишається такою самою, але решта виплачується не сорок місяців, а вісімдесят місяців. На вісімдесят місяців розтягувати виплати, пов'язані з загибелью того, хто захищає батьківщину і територіальну цілісність. Ситуація дуже проста. Вона заключається в тому, що ті, хто при владі, відповідно мають наступне таке мислення. Своє ми не чіпаємо. Ми зустрічалися з послами, ми зустрічалися з іншими, вони задавали питання, ем ве еф писали доповідні записки, що у вас тут крадуть, закрити диру. Писали депутатам, Світовий банк, Європейський Союз, Єврокомісія писала, вказувала, ушла там свого часу а, інвестиційна була у нас така комісія від Сполучених Штатів, яка думала а, залучити сюди американські інвестиції. Так вона теж написала, ось вам ключові проблеми. Ви крадете. Ви крадете, припиніть красти, прямо вказувавши на конкретні, відповідно, компанії, все решта. Змінили – ні, тому що вони не мають відношення до влади. А влада виходить з ініціативами, відповідно, обрізати заробітні плати для а, там, людей, збільшивши, назвавши це військовим збором. Але я вважаю, що це просто маніпуляція. Маніпуляція, якою вони прикриваються. Далі потім або збільшити оподаткування для ФОПів, малого бізнесу. Великий бізнес вони не чіпають. Вони не хочуть збільшити їх оподаткування, хоча деякі отримують просто значні прибутки. Далі потім а, вони готові обрізати виплати для а, загиблих військовослужбовців, розтягнувши їх у часі. Тобто ситуація наступна. Бідних вони роблять ще бідніше. А багатих, я говорю, наприклад, податок на розкош ми не піднімаємо. Я говорю, там не так уж і багато, там додатково буде сплачено в бюджет лише тільки шістсот мільйонів. Але знову ж таки, це сам факт. Я задаю питання чиновникам, де ви себе під час війни обрізали? Чому? Ви зменшили десь споживання, ви припинили там відповідно якісь закупівлі і так далі? Ні. Жодних економій чиновники на себе не передбачають. Навпаки, постійно говорять, що у них дуже низька заробітна плата, хоча вона в три рази більше, ніж середня по країні. І, відповідно, від цього починають розказувати про те, що ми погано працюємо, тому що а, нам мало платять. Хоча, зараз ще раз наголошую, заробітну плату в порівнянні з середньому по країні, зробіть, щоб середня була по країні вищою, тоді ви будете отримувати більше. І ще один момент про Міністерство фінансів. Уже внаслідок недопрацювання Міністерства фінансів ми вже втратили майже три мільярди євро по програмі Ukraine Facilities, тому що не своєчасно виконали свої завдання.
Зараз іде перегляд програми ем ве еф, і знову ж таки ем ве еф наголошує на певні якраз теми, де Мінфін має прикласти зусилля для того, щоб економити кошти. Вони говорять, це не важно, саме головне, ми знайшли яким способом, відповідно, оподатково збільшити надходження до бюджету. Ми вирішили оподатковувати тих людей, які через о ел ікс продають вживані речі. Зараз у всіх складна ситуація, вони почали продавати, багато заробляти, давайте їх оподатковувати. І от зараз він виходить саме з такою ініціативою. Тому, ще раз, у них інша реальність, вони по-іншому дають.
Якісь люди відірвані від землі, від реальності, і треба їх просто за ноги повертати.
Відірвані. Ще раз, е, а, да, і при тому, що коли ти робиш ну, зауваження, пропозиція, чому там, наприклад, якийсь там а, прокурор має право отримувати в середньому по півмільйона гривень заробітної плати в місяць. Там пенсії, там
п'ятсот тисяч, е, зарплата може бути у прокурора?
сукупність, это максимально, нет, это не зарплата, это зарплата плюс пенсія, плюс доплати, плюс это, і загальна сума, там у деяких саме така сума виходить.
п'ятсот тисяч на місяць.
п'ятсот тисяч на місяць.
Ну, сукупні, це все одно з наших грошей, з бюджету.
А я говорю, економити можна, да, это в сукупності, это ще раз наговорю, таких зарплат, в принципі, от на одну особу там нема, але е, в сукупності всіх доплат, які здійснює, тобто чистий...
А які зарплати у прокурорів? Ілля, от про Крупу ви вже згадали, я б хотіла ще оцю тему зачепити, прокурорів. Це така вже збірна назва, не тільки ж прокурори, в нас є і е, силовики, які на пенсії з захмарними пенсіями, так, якісь там генерали, які собі повиписували генералів, насправді там ніякого стосунку не мали до, до війська навіть. Купа цих людей, які отримують величезні пенсії. А про оцих прокурорів-інвалідів. Юрій Ніколов, це автор проєкту «Наші гроші», написав про, про те, що от Крупа ж, Крупу відпустили, так, і десь вона трішки загубилася, як, як крупинка, поки що її немає, не заплатила вона ту заставу. Але оці прокурори, вони зробили запит щодо прокурорів, сто сімдесят із тих, хто мали ліву інвалідність, визнали те, що, те, що вона не дійсна, ця інвалідність, тобто її скасували. сто сімдесятьом прокурорам оця от дама, і не тільки, можливо, ще якісь є по всій країні, видали фіктивні довідки про інвалідність. сто сімдесят скасували. А далі що? А штрафи, а відповідальність кримінальна, а пенсії заберуть і зарплати в цих прокурорів? Може, хай вони тоді скинуться нам в бюджет?
Так, слухайте, якщо не помиляюсь, вони ще судяться. Вони ще судяться і повертають.
Тобто, не, що, що їх і ще й виграють суди, і ще й конфіскацію заплатимо їм.
І ще виграють суди, виплачена компенсація, моральна шкода і так далі. Чому? Тому що нещодавно якраз бачив одну таку справу, коли чиновника звільнили за корупцію, ось, він подав в суд, і йому суд призначив компенсацію там за чотири роки.
Компенсацію.
Тому це, та, типу, вимушений прогул за незаконне звільнення.
Що він не був на роботі і йшов процес, так, слідства?
Тобто у нас вже не можна звільнити за корупцію.
Ну, це тому, що е, не була проведена реформа судів, у нас немає. Просто поясніть, будь ласка, як так відбувається? От просто ці сто сімдесят, ну, вам незаконно дали, ми забрали у вас цю довідку про інвалідність і все, ніякої ні відповідальності, і вони ж, мабуть, продовжують працювати.
Да, почему? Потому що, в принципі, держава має зараз подати в суд, порахувати всю суму, яку вони отримали протягом з моменту призначення такої інвалідності до моменту цього, вони мають повністю компенсувати бюджет. Це навіть по закону. Але коли прокурори, вони ж самі себе не накажуть, відповідно, вони ті кроки, які необхідно робити, скільки у нас було те із-за бездіяльності. Тобто навіть не те, треба щось там, умовно кажучи, просто треба нічого не робити. І тоді проходять терміни, проходить відповідальність і так далі. Тому в цьому ключі, ще раз, у нас дійсно формується таке кастове суспільство. Є суспільство українського народу, а є, суспіль... скажімо так, каста чиновників, які живуть абсолютно в своїй реальності, у яких, ну, свої бачення, тобто вони свої витрати. Ну, коли мені один чиновник розповідав, чому, я говорю, слухайте, ну ви отримуєте там майже вісімдесят тисяч гривень. А він говорить, та ти знаєш, скільки коштує а, обід в ресторані? Ну, чи можна на такі гроші прожити? І він мені доказував. Я говорю, перепрошую.
Хай спитає у вчительки, яка отримує сто вісімдесят дев'ять доларів.
Абсолютно вірно, у нас відірваність. Відірваність дуже суттєва між е, звичайними людьми і ними. Вони живуть в своїй реальності. І за їхньої реальності, як результат, і це. Тому, коли ми говоримо про бюджет, була свого часу програма аудиту бюджетних видатків. Наскільки ефективно вони використовуються. Їх згорнули. Навпаки, зараз під час війни просто у них чудова позиція. Вони дуже просто, ну, а навіщо нам якимось чином викладатися, там щось там робити, а давайте будемо просто у наших західних партнерів постійно просити гроші. І поїхав президент, говорить, мені там потрібно шістдесят мільярдів, ен бе у говорить сімдесят п'ять мільярдів, далі потім Шмигаль поїхав, йому потрібно тридцять п'ять мільярдів доларів. При тому, що загальне В В П країни, загальне В В П країни всього двісті мільярдів. двісті мільярдів замість того, щоб розвивати В В П, щоб тут розвивався бізнес, ці ненажери вирішили відповідно наступним чином. А давайте, вони ж все одно гроші дадуть, ми там дикобраз, щит Європи, Тому давайте нам більше грошей. Я вважаю, що з кожним доларом європейським, з кожним євро європейським, так, має завжди йти, якраз вони мають вимагати від нас, а, створити, щоб вони приїжджали і робили аудит. Не наші робили аудит, а якраз якщо ми даємо кошти, то ми маємо відповідно контролювати використання цих коштів. Створити відповідно аудиторську палату з представників Європейського Союзу, і щоб вона робила аудит. Тому що іншим чином зупинити цю вакханалію під час війни, ну, я особливо не бачу. Рука руку моють, Зеленський поставив на голову аудиторської палати свою людину, подружку своєї дружини, далі потім на е, рахункову палату так само, тобто розставили своїх людей, що вони знайдуть? Що вони знайдуть, якщо вони повністю підпорядковані Офісу президента? І єдине, що вони пишуть там звіти, я почитав їхній звіт, ну це просто смішно. Того, кого треба вказати, не вказали. Такі загальні фрази, ну, десь там пару десятків мільярдів щось не так використали.
Тобто основні джерела перелічимо, які можна прямо зараз потрусити, це гральний бізнес, митниця, автоматизовані системи, це прокурори, інваліди з величезними пенсіями.
Ні, дивіться, давайте, от перша частина – це про доходи, і тут, да, це митниця, це гральний бізнес, це тютюнова галузь, тому що дуже багато нелегального тютюну, торгівля і всі решта, великі торговельні мережі, там, які торгують айфонами. А вже п'ятий рік, п'ятий рік постійно заявляють, вісімдесят відсотків айфонів, які коштують більше тисячі доларів, зайшли в Україну без сплати податків. І митниця, і податкова нічого з цим не робить. І митниця, податкова закриває очі. Тут ми не бачимо. Але якщо людина там в інтернеті, де-то там через Інстаграм продала вироби, яке вона сама робить, розмальовує, то де одразу прийде лист. А ми тут виявили, що у вас тут незаконна підприємницька діяльність. Ще раз, система дуже проста. Великих не контролюємо, контролюємо максимально маленьким, імітуємо бурну діяльність. Так ось, це правильно, митниця, тютюн, далі потім гральний бізнес, алкоголь, продажі великої техніки, побутової техніки, які йде без сплати податків. Тобто, в сукупності це вже дає суттєво. Плюс ще саме управління економікою. У нас величезний потенціал для того, щоб зараз, наприклад, продавати зброю. Ну, це окреме питання. Але це також суттєво могло наповнити державний бюджет. Тепер по видаткам. Оці всі соціальні видатки на прокурорів, на суддів, на інші, відповідно, підрозділи, там, те ж саме Ем Ве Ес, його можна спокійно скоротити.
Тобто на спецпенсії там біля п'ятнадцяти-двадцяти мільярдів виплачується щорічно додаткових видатків із-за того, що пенсії суттєво завищені. Тому в цьому ключі, ще раз, ми нарахували, що якщо порахувати і доходи, і видатки, ми можемо досягнути до п'ятисот мільярдів коштів, які можна спрямувати на нашу армію, на нашу перемогу.
Ілля, дуже вам дякую за ваш аналіз і фахову аналітику. Ілля Несходовський, економічний аналітик, експерт наці... мережі захисту національних інтересів АНТС. Дякую вам за увагу, що дивитесь. Пишіть свої коментарі, питання, що думаєте з приводу тих прокурорів-інвалідів, пенсії, як це все можна врегулювати в країні. Ну, не може так бути, що вчитель отримує менше двохсот доларів, а там фіктивні інваліди, прокурори по п'ятсот тисяч сукупно з усіма доходами. Такого бути не може. Дякую вам, боротьба триває, стоїмо.
Дякую.